Компас створений з LEGO, музична шкатулка, що оживає від дотику, анімоване оленя, на якому оселилася качка, запрограмована учнем. Це не кадри з науково-фантастичного фільму, а реальність Шосткинської гімназії, де завдяки проєкту «Молода генерація Сумщини» запрацювала сучасна STEM-лабораторія. Саме тут серед лего-конструкторів, три де-принтера, планшетів, ноутбуків школярі не просто вивчають інформатику, вони творять, конструюють та програмують, розвиваючи логічне мислення, творчість та інженерні навички. Ось, наприклад, семикласник Костянтин показує, що йому вдалося створити з LEGO та мікробіт – невеликої програмованої плати, що вбудовується в конструкції.
У мене проект «Компас». Мені сподобалась сама задумка, те, що можна не загубитися, якщо що. Мені взагалі дуже подобається програмування та ну просто мені це подобається. Я в майбутньому хочу стати програмістом, але не знаю, вийде в мене це чи ні, але дуже надіюсь, що так.
Олена Пата, вчителька інформатики гімназії, з гордістю розповідає про нове обладнання та можливості, які воно відкриває для учнів.
Найцікавішим елементом в цій STEM-лабораторії є три де-принтер, який ми вже спробували, протестували, і він нам дуже сподобався. В майбутньому плануємо там вже якісь унікальні статуетки е, друкувати для наших учнів, щоб вітати їх на, в кінці навчального року за їхні досягнення.
три де-принтер учні разом з вчителькою вже протестували.
У нас було протестовано декілька елементів, і, наприклад, оцей елемент сови, в залежності від щільності друку, міг тривати від чотирьох з половиною годин, але мінімальний інтервал друку, який ми спробували, це сорок п'ять хвилин. Це все залежить від щільності друку.
Лего-набори в лабораторії поділені за віковими категоріями. Жовті для п'ятикласників, сині для шестикласників. Останні, окрім звичайних деталей, містять датчики світла та руху, що дозволяє створювати складніші та інтерактивні моделі. Ключовим елементом інтеграції LEGO з програмуванням є вже згадана плата мікробіт, для якої існує безкоштовне онлайн-середовище, доступне без реєстрації.
В інформатиці за основною програмою обов'язково присутні модулі, які називаються програмування. Вони не дуже подобаються учням, тому що там потрібно і логічний розвиток мати, і представлення, образне мислення. А якраз така лабораторія STEM-освіти, вона надає можливість побачити результат програмування, коли вони розробили цей пристрій.
Заняття в STEM-лабораторії проводяться як додаткові, гурткові, хоча елементи програмування входять і до обов'язкової шкільної програми з інформатики.
STEM освітою – це як, як гурткова вже робота, як продовження того напрямку, який вивчається за основною програмою в школі.
Це дітки, вони зацікавлені в цьому напрямку, тому вони з задоволенням після мого запрошення прийшли, приєднались і розпочали працювати з цими наборами.
Семикласник Ігор розробив музичну шкатулку, яка відтворює мелодію при зміні положення. Для цього йому знадобились не тільки деталі LEGO та мікробіт, але й комп'ютерна програма для налаштування музики.
Я зараз роблю музичну шкатулку та до неї роблю спеціальні, спеціальну програму, щоб воно тут теж світилося. Ну, зараз це якщо отак, от, отак от то робить музику.
Ярослав, також семикласник, вразив усіх проектом «Анімовані тварини» оленем з LEGO, на якому запрограмовано анімацію качки на мікробіт. Хлопець захоплюється LEGO з дитинства, а програмуванням займається як на уроках, так і самостійно. Його мрія – створити власний чат-бот.
Мені це подобається, це не дуже складно, тому цим може займатися кожен. До LEGO у мене любов з самого дитинства, ще з трьох або чотирьох років. До програмування мені теж подобається інформатика.
Олена Пата своєю чергою наголошує, три де-друк стрімко увірвався у буденне життя людства, адже вже є перший житловий будинок, надрукований на три де-принтері. Прилад використовують і в медицині.
У нас навіть в предметі інформатики є такий напрямок три де-малювання, три де-об'єкти. І ми там розказуємо діткам, що майбутнє три де-принтерів – це навіть заміна кісток у військовослужбових зі спеціального медичного матеріалу.
Сама Олена Пата побачила роботу три де-принтера п'ятнадцять років тому в офісі Microsoft.
Ці всі п'ятнадцять років, скажімо так, я чекала, що у мене теж буде можливість самостійно надрукувати якісь елементи, спробувати це самостійно зробити. Дочекалась.
Сучасна STEM-лабораторія єдина у Шосткинській громаді пропонує унікальні можливості для додаткового вивчення програмування поза шкільною програмою.